Ну, ну, вы можете смотреть, какая, какая тут всякая красота.
Дивіться, яка тут краса. Отут був одяг, тепер усе перемішано з вапном, з усім на світі.
С звездкой, с водой, совсем на свете.
Катерина Соляник показує свою спальню. Її залило, коли рятувальники гасили пожежу на даху. З оселі вибігла у светрі, халаті та спортивних штанях. У них і ходить четвертий день. Живе увесь час на дачі за п'ятдесят кілометрів від Харкова. Збитків ще не порахувала.
Вот, на ремонт у меня не
У мене не було грошей на ремонт косметичний, а зараз оце все відновлювати.
восстанавливать.
Катерина говорить, жодних прогнозів, коли зможуть повернутися до квартир, посадовці не дають. Світла, газу та води зараз немає у тридцяти квартирах.
А ну, Санек.
Сьогодні ж комунальники завершили міняти трубу опалення. Починають подавати тепло.
Дякую Боже, що хороше.
Пожежа на даху шестиповерхівки спалахнула у ніч проти вівторка. Вогонь охопив понад пів тисячі квадратних метрів та зачепив три квартири. Постраждалими від пожежі у міськраді називають сімдесят людей. Більшість роз'їхалися по родичах. Ще десятьох у ніч займання оселили у соціальному готелі, розповідає заступниця мера Світлана Горбунова-Рубан. Вона відповідальна за соцзахист. Навпаки,
Троє людей пішли. Е, Це була сім'я, е, в яку, в якій мати жителька цього будинку по е, вказаній адресі, а е, її син і дружина сина, вони е, зареєстровані і мешкають в інших помешканнях. Просто вони в цей час були в неї, то ми разом з нею приїхали до нашого готелю. А сім людей, які приїхали, вони досі проживають.
Коли у два під'їзди повернуть воду та електрику, коли планують відновити покрівлю та скільки це коштуватиме, Суспільне протягом дня намагалося дізнатися у директора департаменту житлово-комунального господарства Віталія Мірошника. Той відповісти не зміг, посилаючись на зайнятість. Не названі і причини займання. Речниця поліції регіону Олена Бараник говорить, інформації, як просувається розслідування, слідчі їй сьогодні не надали. Руслана Богдан, Кристина Матюхіна та Роман Данищук. Новини на Суспільному. Харків.